Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Тема вчорашнього дня, ми її продовжуємо. Це другий випуск по єоселі. Нагадаю, що державна програма єоселі розрахована на пільгові категорії. І купляти згідно цієї програми є можливість в будинках не старіше трьох років. А особам, які В П О, внутрішньо переміщені, до десяти років. І для них в місті Житомирі набагато більше пропозицій, ніж першої категорії. Тому що до десяти років пропозицій на ринку нерухомості в будинках, які підпадають, набагато більше. Тому цим двом категоріям, якщо у вас виникли такі задачі, таке бажання, звертайтесь, допоможемо, проконсультуємо, виберемо найкращі фінансові установи, які кредитують по цій програмі, виберемо найкращі квартири, позитивних продавців, які входять в ситуацію покупців і вшановують пільгові категорії, в особливості наших хлопців зі Збройних сил України. До речі, якщо військовослужбовець за контрактом, то він підпадає під пільгове кредитування під три відсотки. На жаль, хлопці, які не на контракті, у них такої пільги немає, вони підпадають під сім відсотків річних по цій програмі. На що хочу звернути вашу увагу сьогодні. Начебто все хорошо. Вибрали квартиру, зібрали документи, подали в банк, банк подав на Київ. Проходить два-три тижні і дзвонять з нашого житомирського відділення банку і кажуть: Як у нас вже було, були такі випадки в практиці. Є проблеми, їх треба вирішити і далі рухатись до отримання кредиту. А проблеми бувають слідучі. Чомусь не налагоджена перевірка отаких маленьких нюансів, які виростають в затримку на півмісяця, а може і більше. Кредитні картки, які відкриті або на дружину, або на чоловіка і не закриті. Це перевіряють вже в Києві, на жаль, мій, і ми піднімали це питання неодноразово перед всіма банками, що зробіть ці перевірки до моменту, скажімо так, попереднього рішення, бо попереднє рішення приймає тут на місці банк, дивлячись, скажімо так, доходну частину як чоловіка, так і дружини. Або одного чоловіка, якщо він не одружений чи розлучений. І вже зібравши документи, продавець чекає гроші, покупець вже планує ремонт або переїзд в нову квартиру. І тут виникають питання. Але це не саме страшне. Саме страшне те, що виникає питання, якщо погана кредитна історія у дружини або у чоловіка, взагалі можуть відмовити в виданні кредиту по цій державній програмі. Але не тільки по цій державній програмі, є у нас ще і проста іпотека. Сьогодні можна придбати квартиру і взявши її в кредит, не по цій програмі, там інші відсотки, але менше часу на видачу цього кредиту, і вона теж цікава. Якщо вас це цікавить, то можете звертатись, я вам розкажу. Прийдете на консультацію, прорахуємо різні варіанти придбання квартир. Можливо, ви зацікавитесь так само і цією іпотечною програмою. Далі, Саме погане, що після цього трапляється, це вирішення питання з продавцем, з завдатком. Одна сторона, продавець, його можна зрозуміти, він розраховував, може, він вже дав цей задаток на купівлю іншої квартири або будинку. І якщо брати юридичну сторону, то згідно цивільного кодексу він не зобов'язаний віддавати вам цей завдаток. Якщо по-людяному, то більша половини продавців віддають завдаток, розуміючи цей форс-мажор, який в цьому випадку наступив. Неприємно ні одній стороні, ні другій стороні, але це життя, і всіма силами стараємось, щоб було порозуміння між цими двома сторонами. Зверніть на це увагу обов'язково, бо це сьогодні трапляється досить, досить часто. Незакриті картки і погана кредитна історія. Ще раз нагадую вам. Що ще хочу вам додати з цього приводу. Бувають навіть такі випадки, що продавець, не повідомивши нікого, продає свою квартиру за готівку і просто повертає завдаток в односторонньому порядку і без всяких штрафних санкцій. Да, через суд можна судитись, можна питатись вирішити ці питання з ним, але це терміни, це нерви, це послуги адвоката, це сплата судовий, на судовий збір, і він розглядає ці питання, ви ж розумієте, скільки часу. Тому краще раджу вам звертатись до нас або до юриста, це як ви, вам буде зручно, для вирішення з самого початку всіх цих питань, перевірки і квартир, і продавця, щоб у нього не було ніяких обтяжень, у нього особисто, по квартирі особисто, і так само у вас. Окрім цього, ще раз підкреслю, ми допомагаємо нашим клієнтам вибрати найкращі умови отримання кредиту по цій державній програмі.
Тому, е, якщо вам е, потрібно проконсультуватись або придбати житло по державній програмі єоселя, ще раз наголошую вам, у нас е, вся база квартир в новобудовах Житомира. Будь ласка, приходьте. Ми знаходимося в місті Житомир по вулиці Київській, сорок А. Це новий бізнес-центр напроти універмагу, офіс двісті три. Я вам дуже вдячний, що ви були сьогодні зі мною. Дякую. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі будемо розбирати моменти, які виникають, юридичні колізії, підводні камні по інших напрямках, в тому числі і в новобудовах. В слідучому випуску хочу розказати вам про п'ять причин, чому новобудова в Житомирі краще, ніж вторинний ринок. Дякую. Всього найкращого, мирного неба. Все буде Україна!